Так, будемо міряти того прицепчика. Ширина. Бачите, 195, 2 метри. 2 метри. Довжина, мабуть, буде 3 або 3. Копійками зараз ми тут побачимо. Так. Зараз покладемо тут. 3,10, 2. Висота борта 40. Передній вищий. Низ метал. Знизу, бачите, швеллер такий красивий. Висота швеллера у нас 10 сантиметрів. Циліндрик такий мутнячий. Сухенький, не тече, бачите, знизу щось там чуть на цьому.